Документи для безхатченків. Шестеро кіровоградських бездомних отримали паспорти громадянина України. Їх міський центр обліку та тимчасового перебування бездомних спільно з міграційною службою видають вже вдруге. Загалом на обліку в центрі перебуває понад 80 громадян без визначеного місця проживання. Більшість з них – чоловіки працездатного віку, а кожен десятий має вищу освіту, а то й дві. Про людину, яка через складні життєві обставини опинилась майже на вулиці, розкаже Ольга Склярук.
Вже кілька років, як цей чоловік опинився на вулиці. Будинок втратив через пожежу, документи через неуважність. Виживає за рахунок тимчасових підробітків.
Без паспорта плохо живется. Дело в том, что это документ, по которому и личность определяет, и можно устроиться на работу. Но если нету паспорта, работы нету.
Володимир за фахом інженер-електрик. Має дві вищі освіти, працював майстром виробничого навчання в одному з кіровоградських училищ.
Работал старшим инженером по энергетике, ТУСМ была такая организация. Закончил второй институт, Московский институт связи заочно. Отделение охрана труда и техника безопасности. Думал, на старости пригодится. Ну, не имея паспорта, ну и не надо было.
У 60 років Володимир вдруге отримує паспорт громадянина України. Під час вручення чоловік тримається, а вже на вулиці дає волю емоціям.
Я наконец-то стал гражданином Украины официально. И можно оформлять пенсию, и где-то устроиться на работу.
Разом з Володимиром паспорти отримали ще п'ятеро громадян. Оформляли документи їм безкоштовно. За рішенням міськради бездомні звільнені від сплати держмита.
Надалі надіємося, ці паспорти, які були вручені сьогодні, дадуть людям всім, які отримали, шанс реалізувати себе в цьому житті. Знаєте, людина в кожному віці потребує допомоги і бажання. Бажання вони проявили, так як звернулися, а допомогу ми разом з міським центром, який був організований, їм допомогли. Так що, надіємося, втрачати вони їх не будуть.
За рік роботи Центру обліку та тимчасового перебування бездомних осіб паспорти отримали 12 безхатченків, ще 10 очікують.
Паспорт виготовить безхатченку, в якого немає взагалі ніяких документів. Це досить складно, тому що це треба. І ми співпрацюємо з міграційною службою, вони відправляють запроси по всій Україні. Тобто це такий великий об'єм не тільки нашого центру, а багатьох організацій, які от співпрацюють для виготовлення одного паспорта.
Та далеко не всі безхатченки прагнуть отримати документ, говорить керівник центру. Чимало молоді, яка взагалі ніколи не мала паспорта.
На сьогоднішній день також багато до нас звернень осіб, які, починаючи з 80-го року народження, які паспорт не отримали взагалі. Тобто їм на сьогодні 30 і більше навіть років, а паспорт не отримали взагалі.
Володимир сумнівається, що в його віці вдасться офіційно працевлаштуватися, але з паспортом та 30-річним трудовим стажем пенсію точно зможе отримувати. Ольга Склірук, Анатолій Басистий. День за днем.